Сьогодні неділя. Ми прийшли у Дом Божий, щоб прославити Господа, щоб шанувати Його святе ім'я, щоб помолитися за нашу країну, Україну, щоб Божа благодать надалі перебувала з усіма з нами. І, Боже, ми дякуємо Тобі за цей прекрасний день, Боже, святий Бог, що ми можемо бачити сонце, можемо бачити небо, Боже, що Ти з нами поруч, що Ти нас тримаєш, що, Боже, незважаючи на те, які життєві виклики припадають на наш шлях, Боже, але Ти з нами поруч, Ти проводиш нас, Боже, і ми дякуємо Тобі, що Ти наша підтримка, Боже. За все Тобі слава і хвала. Давайте воздамо славу нашому Богу. Алілуя! Господь мене врятував, гріхи мої Він забрав. Вірю я, дайте славу! Вірю я. Забрав мій сором і страх, моє життя в надійних руках. Вірю я, алілуя! Вірю я. Співаю, що весь світ знав, мій Бог смерть подолав, мій Господь живий, він живий, мій Господь живий, він живий, мій Господь живий. Алілуя! О, слава Тобі! Слава Тобі, наш Бог, хвала Тобі, пошана, алілуя! Господь мене врятував, гріхи мої Він забрав. Вірю я, скажи, вірю я, вірю я. Забрав мій сором і страх, моє життя в надійних руках. Вірю я, а ти віриш? Скажи, вірю я. Співаю, співаю, що весь світ знав, мій Бог смерть подолав, мій Господь живий, він живий, мій Господь живий, о, він живий, мій Господь живий, він живий, мій Господь живий, о, мій Господь живий, він живий, мій Господь живий. Алілуя!
Він живий!
Господь живий!
Він дав свободу, подарував, подарував життя, силу Спаса царства Бог, маю вдячно я. Мій Господь живий, ти живий Бог,
мій Господь живий, мій Господь живий,
дякую тобі, алілуя, мій Господь живий, о, мій Господь живий,
мій Господь живий, мій Господь живий,
мій Господь, мій Господь живий, о, мій Господь живий, мій Господь живий, мій Господь живий, мій Господь живий. Алілуя! О, алілуя! Алілуя! Мій Бог живий! Алілуя, слава Богові! Боже святий Бог, кожного дня в наших устах Твоє святе ім'я Ісус. Слава Тобі, Боже! Я не знаю імен таких, Боже, тому що тільки у Тобі є, Боже, моє спасіння. Ти мій порятунок, Боже, Ти мій захист. Боже, Ти скеля життя. Слава Тобі, алілуя! Кожен день на устах моїх це ім'я дивовижне Ісус.
Це ім'я дивовижне Ісус.
Я не знаю імен таких.
Я не знаю імен таких, над усім його піднесу.
В моїм серці бринить хвала, скажи.
В моїм серці бринить хвала.
Для Спасителя мого Христа.
Для Спасителя мого Христа.
Я знайшов його імені.
Я знайшов його імені.
Мир і спокій.
Мир і спокій душі моїй.
Я прославляю Господа Христа. Я
І коли сонце сяє скрізь, сонце сяє скрізь, зігріваючи землю теплом, Божим теплом, твого серця хай лине вість, та Ісуса Царя псалом. Я прославляю Господа Христа, я пам'ятаю всі його діла, співаю я йому, алелуя, алелуя. Я прославляю Господа Христа, я пам'ятаю всі його діла, співаю я йому, алелуя, алелуя.
Дякую тобі за це, Боже. Будь прославлений. Возносимо Твоє святе ім'я. Хвала тобі, наш Господь. Дякую тобі, що ти з нами поруч, що ти проведеш нас, Боже, що ти не залишаєш, що ти любиш, Боже. Слава тобі. Тобі наше спасіння. Алілуя.
Я прославляю Господа Христа, я пам'ятаю всі його діла, співаю я йому, алелуя, алелуя. Господа Христа, я пам'ятаю всі його діла, співаю я йому, алелуя, алелуя.
Алілуя! Слава тобі, наш Господь. Боже, дякуємо тобі, що ти завжди добрий, Боже. Що Твоя милість завжди є поруч з нами, Боже. І кожен день Ти тримаєш нас у своїй руці, Боже.
Дякую тобі. Ти вірний Бог.
Давайте спробуємо разом.
Господь, Твоя милість завжди поруч, і кожен день ти тримаєш в руці. З пробудженням уранці, аж доки прийде ніч, бачу я, що ти добрий Господь.
Ти завжди.
Ти завжди усьому вірний.
Да, Ісус.
Ти завжди благий Господь, завжди. З кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий Господь.
Алілуя.
Господи, ти крізь полум'я проводив, і в темні дні, мій Господь, ти був поруч.
Я знаю,
я знаю, ти мій батько, я знаю, ти мій друг.
Я живу,
я живу, бо ти добрий Господь.
Ти завжди у всьому вірний, мій Бог.
Бо ти завжди у всьому вірний.
О, вірний Бог.
Бо ти завжди благий Господь, завжди. З кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий Господь. Твоя доброта, Господь, зі мною назавжди. Твоя доброта, Господь, зі мною назавжди. Все життя своє я віддам тобі, нехай його прийми. Твоя доброта, Господь, зі мною назавжди. Твоя доброта, Господь, зі мною назавжди. Твоя доброта, Господь, зі мною назавжди. Все життя своє я віддам тобі, як я його прийми. Твоя доброта, Господь, зі мною назавжди. Ти завжди у всьому вірний, ти завжди благий, Господь, завжди, з кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий, Господь.
Давайте разом заспіваємо: Він добрий, наш Бог.
Алілуя!
Алілуя! Слава Тобі!
Бо ти завжди у всьому
Ти вірний, наш Бог.
Бо ти завжди благий, Господь, Завжди, з кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий, Господь.
Завжди.
Співаю я, що ти добрий, Господь.
Алілуя! Слава тобі, наш Господь, слава тобі, Боже, слава тобі, Царю. Завжди, завжди, Господь.
Слава Богу. Ти у всьому вірний, наш Батько. Завжди незмінний. Саме тому ми можемо покладатися на Тебе. Коли ми бачимо Твої обітниці, Боже, і бачимо, як вони виконуються, як вони виконувалися, то з твердою надією і впевненістю, з вірою ми можемо казати: вони будуть і виповнитися надалі. Допоки все, що ти сказав, не виповниться, ти не прийдеш. Отже, бачучи, як Твоє Слово виконується, Боже, і нові, і нові обітниці стають дійсністю сьогодення. Ми бачимо, що вже скоро Твоє повернення. Те, чого ми і очікуємо, що Ти повернешся на цю землю. Ти встановиш свій мир, своє царство, Царство Боже, Царство Небесне, де кожен, хто шукає Твоєї правди, хто шукає Твоєї істини, знайде свій дім.
Амінь.
Хто живе любов'ю, той знайде там рідних собі людей. Отже, ми вдячні Тобі, Боже, за Твоє покликання, яке Ти маєш кожного з нас, за ту нову людину, яку Ти створив у мені, з якою Ти працюєш, яку зрощуєш, Боже. І я вдячний, що можу спиратися на Твою обітницю, що ту працю, яку Ти розпочав мені, Ти її завершиш. Не моєю силою. Це ще більше мене підбадьорює. Але Духом Своїм Ти не зупинишся доти, доки нова людина не буде створена мені за образом мого Господа, якого я визнаю, якого сповідую, мого Спасителя, вічного незмінного, Слово Боже, Ісус Христос.
Алілуя.
Якщо ви молилися зі мною, якщо ви можете з цим погодитися, тоді ви на це можете сказати Амінь.
Амінь.
Слава Богу. Ну що, дорогі мої брати і сестри, радий вас всіх бачити. Так. Так, діточки наші, ідіть сюди на хвилинку всі, ідіть, ідіть. Ідіть, ми до вас помолимося, і ви підете в дитячу кімнату. Ідіть сюди. Давайте, давайте, ідіть сюди. Так.
Я на твоє місце.
Нічого, зараз все буде. Боже, ми вдячні Тобі за цих благословенних дітей Божих. І нехай Твоя благодать, нехай Твоя милість, Боже, буде з ними. І нехай та настанова, Боже, яку вони почують, Боже, дасть їм сили бути скерованим Тобою і до кінця життя триматися Твого шляху. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Йдемо в руки Божі. З Богом благословляємо. Ну що, дорогі мої брати і сестри, хто пам'ятає тему нашого служіння на тому тижні? Нагадую вам, що в нас розпочався навчальний рік. Тож тема у нас була, да? А? Розподіл Божих ресурсів. Так, ми були налаштовані на те, щоб працювати восені, да, початок навчального року, і всі хочуть навчатися, і ми хочемо набратися сили, ресурсів, розуміння. І Бог дає нам ресурси. Ми маємо розуміти, що всі ресурси, які є в цьому житті, ніхто із нас нічого в цей світ що не приніс. Хтось з вас щось приніс з собою? А ну, потім будете мати час в батьків спитайте, що якщо ваші батьки ще тут, що, може, там десь в руці, коли народилися, щось так тримали, <laughs> щось принесли з собою. А? Так, я вам кажу, що достатньо, ну, наскільки це можливо, буває на кладовищі, на похоронах. Я вам так кажу, що ніхто нічого з цього світу ще не забрав. Все залишилося тут. Ніхто там клали щось, але знаю, що воно там розкопати, воно там залишається. Нічого не заберемо. Маємо про це пам'ятати. Тож, маємо розподілити ресурси, які нам Бог дає. Які ресурси? Час. Да? Час. Куди розподіляємо свій час? Я радий, що ви сьогодні приділили час для того, щоб слухати Боже Слово, розмірковувати над Божим Словом. Я вірю, що цей час ви правильно розподілили. Хтось йде навчатися в школу, хтось йде працювати на працю. Розподіляємо час також, щоб отримати якісь ресурси. Потім ці ресурси треба розподілити знову. Щоб їх мудро розподілити, не